Угу.
Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата. Я хочу вам загадати загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда людей обійде боком. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Що це таке може бути, малята? Так, вірно, це пожежна машина. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію у вигляді пожежної машини.
Для того, щоб зробити пожежну машину, нам знадобиться смужка чорного кольору тоненька, пів овалу синього кольору, два чорних кола, прямокутник червоного кольору, п'ятикутник також червоного кольору та п'ятикутник поменше жовтого кольору. Беремо прямокутник червоний і ретельно змащуємо його клеєм. Беремо прямокутник, перегортаємо, прикладаємо на аркуш, ось так. Беремо серветку та ретельно притискаємо цей прямокутник, щоб всі кути були приклеєні до аркушу. Беремо п'ятикутник червоного кольору, перегортаємо його і також ретельно змащуємо його клеєм. Перегортаємо цей п'ятикутник і прикладаємо ось так його до прямокутника. І серветкою ретельно його притискаємо. Ось так. Беремо жовтий п'ятикутник і також ретельно змащуємо його клеєм.
Беремо п'ятикутник, перегортаємо і прикладаємо його на червоний п'ятикутник. Ось так. І серветкою ретельно його притискаємо. Беремо синій, синю половинку овалу, також змащуємо клеєм. Це буде сигнальний вогник нашої пожежної машини. Перегортаємо і обережно ось тут прикладаємо. І серветкою притискаємо. Беремо наші чорні два кола, перегортаємо обидва та також ретельно змащуємо їх клеєм. Перегортаємо одне коло і ось так прикладаємо, серветкою ретельно притискаємо. Змащуємо клеєм друге коло. Перегортаємо і також притискаємо до нашої пожежної машини та серветкою ретельно притискаємо. І залишилось нам приклеїти ось цю чорну смужку, яка буде дробиною нашої пожежної машини. Змащуємо її клеєм. І ось так її прикладаємо. Притискаємо серветкою. Подивіться, яка гарна пожежна машина у мене вийшла.
Дітки, які ви молодці! Уважно дивились відео вашого вихователя. Тож ми з нетерпінням будемо чекати на ваші прекрасні роботи. До побачення, до нових зустрічей!